Військові кораблі Китаю та США зіштовхнулися в Південно-Китайському морі, і почалася Третя світова війна. На щастя, поки це сюжет книги відставного американського адмірала Джеймса Ставрідіса, але це не така вже й фантазія. Квітень 1949 року. Президент Китайської республіки Чан Кайши поквапом вилітає з материкового Китаю на Тайвань. У Піднебесній саме добігає завершення громадянська війна. Сили китайських комуністів трощать сили урядової партії Гоміньдан, і Чан Кайши та його соратникам не залишається нічого іншого, ніж евакуюватися американськими літаками. В жовтні 49-го китайські комуністи на чолі з Мао Цзедуном проголошують в Пекіні Китайську Народну Республіку. Наступного року Чан Кайши у Тайбеї, це столиця Тайваню, проголошує Китайську Республіку. Світова спільнота визнає пана Кайші, і саме його представникам спершу видають китайське місце в ООН. Але материковий Китай стає дедалі потужнішим, а в 1964-му ще й успішно випробовує ядерну зброю. Тож з 1971-го ООН передає місце Тайваню Пекіну. З Тайванем зараз доволі дивна історія. З одного боку, всі, крім десятка країн світу, визнають Тайвань частиною Китаю. Але з іншого, Тайвань має всі ознаки самостійної держави, свого президента та органи управління, які обираються на демократичних виборах, власну валюту і навіть армію. Більшість тайванців хочуть принаймні зберегти цю автономію, а деякі отримати повну незалежність. Пекін категорично проти і каже, що застосує силу, якщо Тайвань спробує це зробити. Встановити повний контроль над Тайваном Китаю важливо з ідеологічних міркувань, об'єднати нарешті ісконно китайські землі. Але це не єдина причина. Тайванська протока та вся акваторія Південно-Китайського моря – це надзвичайно важлива транспортна артерія, яка з'єднує схід і захід. Щорічний трафік цими водами оцінюється в 3,5 трильйони доларів. До того ж, Південно-Китайське море багато на біоресурси, зокрема рибу, а ще на вуглеводні. Підтверджені поклади нафти там оцінюються в 11 мільярдів барелів, а природного газу в 19 трильйонів кубометрів. А ще саме на Тайвані виробляють найкращі у світі напівпровідники, а з них мікрочіпи, які є в кожному сучасному пристрої від смартфонів та пральних машин до автомобілів, літаків і ракет. Без тайванських напівпровідників зупиниться світ. З одного боку, отримавши контроль над цією критично важливою індустрією, Китай зможе диктувати правила на глобальному ринку. Але з іншого, напівпровідники постійно удосконалюються. Для виробництва нового покоління Китаю потрібно буде нове обладнання, доступу до якого в нього немає.
Ті ж верстати, якими заволодіє Пекін внаслідок потенційного вторгнення на Тайвань, незабаром застарішають. До того ж, Тайвань ще треба захопити. Острів захищають понад 300 тисяч гарно озброєних солдатів, які мають Петріоти, F-16 і навіть субмарини. Не варто забувати, що Тайвань – це острів, і висадка китайського десанту туди буде доволі складним, якщо не сказати фантастичним завданням. Якщо це таки станеться, далі Тайваню допомагатиме рельєф. Це здебільшого гори, часто геть непрохідні. До того ж, США, які формально теж визнають Тайвань частиною Китаю, обіцяють допомогти тайванцям оборонятися, якщо китайська армія таки нападе. І так, китайська армія справді найбільша у світі, але це армія, яка не має жодного реального бойового досвіду.